Привіт, Макс, мені скоро 25. Думав святкувати день народження, але щось потім передумав, тому що, як на мене, не на часі. Та й докори сумління мене згризуть. А як ти збирався святкувати? Слухай, ну замовити якусь смачну їжу, замовити якогось бухла, якщо ти челендж не виконуєш, поїсти, побухати, поспілкуватись з друзями – це нормально. Звісно, якщо ти там звик посвяткувати своє день народження, я не знаю, там з салютами, ще там з шлюхами, ще з чимось. Я ж не знаю, як ти святкуєш. Але щось поїсти, щось випити, я у цьому проблеми не бачу. Так ось, я розважаю під час війни, взагалі останні роки не святкував і не горю величезним бажанням, що порадиш? Чуваче, якщо у тебе є близькі якісь люди, які ти хочеш прям поруч з собою їх бачити, є така можливість бачити їх з собою в свій день народження, зустрітись, поїсти щось, випити, поспілкуватись – це нормально. Я вважаю, що це нормально. Якщо ми кажемо про те, що там гей-гоп чи не гоп влаштовувати, пісні, танці та щось таке, в моєму розумінні це вже перебільшення. А поспілкуватись, а пригостити когось, а собі також таку невеличке розвантаження зробити, це нормально. Що ти вважаєш крінжем та неприйнятним під час війни? Слава Україні! Ну, я наче так чи інакше свою позицію вам вже казав. Тут просто все за один раз, мабуть, не перерахуєш. Ну, я вважаю, що навіть незважаючи на те, що є війна, інколи, особливо якщо у тебе день народження або якась подія є, смачно поїсти і навіть випити. Будь то вдома, чи навіть тихенько десь там в якомусь закладі. Я вважаю, що це нормально. Відпочивати, наприклад, кудись їхати, я вважаю, що це ненормально. А так чи інакше, якісь ситуації в історіях, ну там, я казав, моє ставлення до цього. Стосовно, наприклад, там якихось дорогих покупок, так. Ну і таке інше. Ну, тобто ми з вами розбирали це. Тому, тут, скоріш за все, я б сказав би так, якщо ти хочеш спитати стосовно чогось конкретного, спитай, я щиро відповім.